Ми з вами розпочнемо із клінічного випадку. Не дивуйтесь, будь ласка, що це клінічний випадок ще 1942 року. Тим не менше, він дуже цікавий. 14 лютого 42 року на День Святого Валентина несподівано захворіла така собі Анна Міллер, молода жінка, яка до цього, будучи медсестрою за освітою, сама лікувала свого сина від стрептококової ангіни. Хлопчика вона вилікувала, але несподівано у неї, вона, виявляється, до цього була вагітна, в неї стався викидень, і з лихоманкою, високою температурою вона потрапила до госпіталя. Їй був поставлений діагноз стрептококовий сепсис, і температура 41 градус трималася у неї впродовж 11 днів. Який прогноз в той час, в 42-му році, був для такої пацієнтки? Безумовно, швидка смерть або чудо одужання. Тільки чудо могло врятувати цю жінку. І дійсно трапилося диво. 25 лютого виявилося, що в сусідній палаті з цією жінкою лежить Фултон, друг одного із відкривачів пеніциліну. Він отримав спеціально тільки для цієї жінки дозвіл застосувати пеніцилін. І ось перший цей груз пеніциліну в палату до жінки везли під охороною поліції. Їй зробили перший укол, який містив на той час фантастичну дозу – 850 одиниць. Потім їй ще ввели 3,5 тисячі. Уявіть собі, коли ми призначали, мова вже йшла про мільйони, а їй тоді зробили всього-навсього скільки. І температура стала у неї нормальною, жінка видужала. І ось, будь ласка, за цей пеніцилін, який спас першу пацієнтку Анну Міллер в свій час, Флемінг був нагороджений Нобелівською премією, і шведський король Густав тоді сказав, що Флемінг зробив для перемоги більш ніж 25 дивізій солдат. А ось ця сама Анна Міллер разом із Флемінгом, яка прожила довге і щасливе життя саме за рахунок того пеніциліну, який її в свій час врятував. І коли ми проаналізуємо, що ж відбувається на сьогоднішній день в світі в цілому, то і до сьогодні пеніциліни займають лідируючу позицію в усіх країнах при лікуванні амбулаторних інфекцій. Оцей бірюзовий колір стовпчиків внизу – це саме якраз колір пеніциліну, який в усіх країнах без виключення знаходиться на першому місці по призначенням. Що ж трапляється в Україні? Чи призначаємо ми антибіотики в Україні так само, як в інших країнах в світі? Да, ми антибіотики призначаємо, але антибіотики в наших варіантах, вони знаходяться на другому місці по призначенню. Але які саме? Ви пам'ятаєте, в світі на першому місці пеніциліни. А в Україні? В Україні насправді різниці ніякої немає. В Україні європейська тенденція не зберігається. У нас однаково часто призначають що пеніциліни, що макроліди, що цефалоспоріни. Ми йдемо своєю дорогою і не дотримуємося європейських тенденцій, на мій погляд, на жаль. Адже саме за рахунок того, що ми не дотримуємося таких загальних тенденцій, зростає загальна резистентність до антибіотиків. І на сьогодні Інститут медицини Сполучених Штатів Америки оцінив резистентність мікроорганізмів як основну загрозу системі охорони здоров'я і запропонував використовувати антибактеріальні препарати розумно. І тому я це зараз скажу і ще раз буду повторювати впродовж своєї доповіді, що я в жодному разі не можу погодитися і вам не рекомендую призначати так, як ми почули тут в одній із доповідей, три антибіотика там, де можна призначити один. Тому що ще Пауль Ерліх в свій час сказав, що лекарственная резистентность следует за лекарственным препаратом, как его преданная тень. Тобто ця проблема резистентності, вона не виникла сьогодні і вона не сьогодні зникне. У що обходиться світу оця проблема стійкості до антибіотиків? Ну, наприклад, в Європейському Союзі щорічно гинуть саме за рахунок оцієї множинної стійкості до антибактеріальних препаратів 25 тисяч осіб. Тобто людям не можуть підібрати вже такий препарат, який на них би подіяв. Можливо, саме за рахунок того, що при легкій інфекції у нього стартували з трьох препаратів, а коли він захворів на тяжку інфекцію, вже для нього просто препаратів не залишилося. І це, безумовно, призводить до того і до серйозних витрат, і до додаткових днів в стаціонарі, але, безумовно, найважливіше це те, що люди гинуть. Чому так відбувається? В Україні антибіотики безрецептурно. Б. При вірусних інфекціях ми все рівно часто густо їх призначаємо, і хворі самі собі їх хочуть призначати і вимагають. І ми йдемо по цьому шляху. Ми хочемо задовольнити пацієнтів, які вимагають від нас призначення їм антибіотика. Але я хочу навести для вас думку Інги Гісенс, 2009 рік. Це одна із найбільш відомих науковців, яка вивчає резистентність антибактеріальних препаратів. І вона говорить: учитывая очень небольшое количество новых антибиотиков, находящихся на стадии разработки, разумное применение антибиотиков является единственным способом замедлить развитие резистентности. Тобто нові антибіотики найближчим часом не з'являться. Треба використовувати ті, які в нас є, розумно і раціонально. Дійсно, ми сьогодні вже чули в багатьох доповідях, і я можу це повторити, що найчастіше ми призначаємо антибіотики при респіраторних інфекціях. Ми робимо це правильно, тому що це 10% від загальної захворюваності і смертності, але в той же час найбільша кількість саме неадекватної антибактеріальної терапії припадає при лікуванні хворих із інфекціями верхніх дихальних шляхів. Який основний збудник позалікарняної інфекції? На сьогодні, як би ми не підтасовували дані, але основний збудник – це стрептокок пневмонії. Найбільш традиційні препарати, які повинні бути застосовані у таких пацієнтів, це бета-лактами, макроліди або респіраторні фторхінолони. Але оскільки ми говоримо про резистентність мікробну, то подивіться, будь ласка, єдиний препарат, Резистентність до якого за роки не тільки не збільшилась, але навіть зменшилася, це амоксицилін. Це той препарат, який на сьогоднішній день демонструє високу ефективність проти пневмокока. Резистентність практично нульова. І саме тому амоксицилін повинен бути стартовим препаратом для терапії гострих респіраторних інфекцій. Ось, наприклад, прозвучала така думка. З препаратів для орального застосування при лікуванні пневмококових інфекцій найбажанішим є амоксицилін в зв'язку з низьким значенням мінімальної пригнічуючої концентрації і кращим фармакокінетичним профілем. Що говорять нам про це національні рекомендації різних країн? Подивіться, будь ласка, Велика Британія, 11 рік у дітей. Амоксицилін – препарат вибору. Велика Британія, негоспітальна пневмонія у дорослих, рекомендації 9-го року. Амоксицилін – препарат вибору. Пневмонія у дітей, американські рекомендації. Амоксицилін – препарат вибору при неважкій бактеріальній пневмонії. Данія, 2008 рік. Асоціація лікарів, якраз наші колеги загальної практики. Знову ж таки, інфекції дихальних шляхів на першому місці в їхніх рекомендаціях знаходиться амоксицилін. А ось вам, будь ласка, наші рекомендації. Дійсно, ми очікуємо уже в листопаді нових сучасних рекомендацій. Станом на сьогодні ці методрекомендації були датовані 12-м роком, але вони співпадають з тим нашим 128-м наказом, яким ми керуємося по сьогоднішній день. І от для пацієнтів першої групи, знову ж таки, на першому місці стоїть амоксицилін. Не амоксицилін-клавуланат, не макролід, а саме амоксицилін. І саме у цьому наші національні українські рекомендації повністю співпадають і з європейськими, і з американськими, і з російськими, які тут за браком часу я не наводила. Але ось що все більше і більше стає для нас важливим. Виявляється, в ході лікування пацієнт хоче брати участь в процесі прийняття рішення. Тобто це рекомендації. А що ж хоче пацієнт, хотілося б від нас, ну, нам від нього почути? Да, на першому місці стоїть ефективність. Да, на другому місці, зверніть увагу, стоїть переносимість. Да, пацієнт хоче не ін'єкцій, а орального застосування. Да, пацієнт хоче зручну лікарську форму. І от вартість, на яку ми весь час робимо удар, що давайте ми вам зекономимо, давайте ми призначимо вам що подешевше. Тільки 12,5% пацієнтів хочуть дешевого, а більшість хочуть ефективного, добре переносимого орального препарату. І отут важливий комплаєнс. Ми говоримо пацієнту, ви повинні дотримуватись наших рекомендацій, а пацієнт не дотримується. Подивіться, будь ласка, приблизно в третині випадків пацієнти припиняють антибактеріальну терапію достроково.
А от стосовно цього, що нам сказав екс-міністр охорони здоров'я Сполучених Штатів, препарати не працюють у тих пацієнтів, які їх не приймають. Через те й препарат не діє, що пацієнт на другий день, на третій день покинув його прийом. Низький комплаєнс. Як його подолати? Ну, по-перше, переконати хворого, що препарат потрібно пити. Зручний режим прийому. Створення антибіотиків, які забезпечують максимальний ефект при хорошій переносимості, низькій кратності прийому. І створення нових лікарських форм. Це той шлях, по якому йдуть в світі. В цьому сенсі я би хотіла звернути вашу увагу на зручну лікарську форму. Це амоксицилін, торгова назва Флемоксин Солютаб. По-перше, його біодоступність співставна з ін'єкційним введенням. По-друге, високобезпечний препарат, адже знижається час знаходження діючої речовини в кишечнику, відповідно, немає так званої залишкової концентрації і знижується значно ризик побічних реакцій з боку шлунково-кишкового тракту. І тому нам в цій ситуації не треба страхуватися якимось пробіотиками, пребіотиками і тому подібними речами, тому що не 50% препарату попадає в незмінному вигляді в кишечник, а лише тільки 7%. І, відповідно, це запобігається побічним діям з приводу кишечника. Крім того, якщо пацієнт не може проковтнути таблетку цілою, він її може розчиняти і вживати у вигляді суспензії сиропу, що особливо важливо для дітей, де ми цю суспензію не тримаємо в холодильнику, а потім не знаємо, то підігрівати, то не підігрівати, а кожен раз розчиняємо екстемпоре. І зараз клінічний випадок свіжий, 13-го року. Хвора 22 роки, захворіла з підвищенням температури гостро, температура 39, кашель, мокрота. В аналізі крові лейкоцитоз ШОЕ 35. Останніх 3 місяці антибіотики не застосовувала. Алергологічний анамнез не обтяжений. На рентгенограмі інфільтрація. Який діагноз у цієї хворої? Я буду сама відповідати за браком часу. Хворій був виставлений діагноз негоспітальна пневмонія нижньої долі правої легені, перша клінічна група. Чи потрібно їй призначити антибіотики зразу? Безумовно, потрібно. Тому що раннє призначення антибактеріальної терапії знижує ризик важких ускладнень. А який вибрати антибіотик? Чи амоксицилін, чи амоксициліна-клавуланат, чи макролід? В цій ситуації, згідно до сучасного наказу, який у нас діє станом на сьогодні, пацієнтки першої групи треба вибирати першим вибором амоксицилін, флемоксин солютаб або макролід лише тільки у тому випадку, якщо у пацієнтки є алергія до препаратів пеніцилінового ряду. На цьому дозвольте подякувати вам за увагу і навести цитату вже на сьогодні останню редактора журналу Antibiotics and Chemotherapy. Доскональних клінічних досліджень або доскональних рекомендацій не існує. В нашу епоху пеніцилінорезистентних мікроорганізмів, що спричиняють пневмонію, у мене є прохання до наших медиків. Якщо я потраплю з пневмонією в ваші руки, будь ласка, лікуйте мене спочатку амоксициліном. Дякую за увагу.